Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо закривати на зиму дуже смачні, ароматні і хрумкі мариновані огірочки з гострим кетчупом. Така консервація чудово зберігається не тільки в прохолодному приміщенні, але і в теплому. Приємного всім перегляду! Огірки гарно миємо і замочуємо на дві-три години в холодній воді. Для маринування вибираємо огірки з шипами, ось такими колючками. Тому що гладенькі огірочки підходять тільки для салатів. І обрізаємо трішки хвостики з двох сторін. На дно однолітрової банки нарізаю два зубчики часнику. Всипаю декілька горошин гірчиці, дві гілочки петрушки, нарву дрібно, а також дві гілочки кропу з парасольками. І тепер щільно накладаємо огірочки. Вода закипіла і перший раз огірки заливаємо окропом. До самого верха, так щоб вода покрила огірки. Накриваємо кришками. Банки я помила з содою, а кришки простерилізувала. Зверху накриваємо ковдрою або рушником і ось так залишаємо на тридцять хвилин. Зливаємо воду у каструлю. Воду, яку злили з банок, обов'язково міряємо. Тут у мене півтори літри води.
Сюди до води всипаю дві столові ложки рівні, це сорок грам солі, десять столових ложок з гіркою цукру, це двісті п'ятдесят грам. Розмішуємо, тому що цукор і сіль осіли на дно. Гарно так, щоб вони розчинилися. І кладемо на вогонь кип'ятити. Заливаємо огірки другий раз. Заливаємо вже маринадом, сіллю та цукром. Маринад наливаємо так, щоб він покрив всі огірочки. Накриваю кришками. Зверху знову ковдрою і ось так залишаю знову на тридцять хвилин. Пройшло півгодини, зливаємо маринад. До цього маринаду вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту і вісім столових ложок гострого кетчупу. Гарно все розмішуємо і кладемо на вогонь. І з моменту закипання варимо три хвилини. Маринад кипів три хвилини. Заливаю огірочки до самого верху. Маринад кладемо на маленький вогонь, щоб він не охолов. Банки закриваємо під ключ.
Закриту банку перевертаємо на кришку. Закриті банки накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Смачні, ароматні і хрумкі огірочки з гострим кетчупом до зими готові. Така консервація зберігається чудово не тільки в прохолодному приміщенні, але і в теплому. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!